Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Givenchy, який називається L'INTERDIT Parfum. У мене є пробник цього аромату, і у мене ще є один пробник, але я думаю, я не буду використовувати ще один. Дуже-дуже красива пляшечка у цього аромату, дуже така яскрава, супер, супер, супер красиво зроблена. Так, одразу вам скажу про ноти. Ноти цього аромату на офіційному сайті відрізняються від нот, які у нас є на фрагрантиці. Я майже завжди розказую про ноти на фрагрантиці, я порівнюю. Ось, але цього разу ноти різні, так що зачитую ноти з офіційного сайту. У нас є тут екстракт імбіря, потім груша наші, це у нас тип груші, потім апельсиновий цвіт, я просто перекладаю, люди. Вже дуже-дуже пізно, і я трішки втомилася, але треба зробити це відео. Абсолют мімози з міста Грас, абсолют туберози, жасмін самбак. Потім ще есенція пачулі, есенція ветивера і акорд, бальзамічний акорд. Ось що у нас є в цьому ароматі. Одразу потрібно сказати, що цей аромат відчувається, що цей аромат це є частина цієї лінії. Абсолютно. Білі квіти такі самі, як і в класичній версії. Тобто тут прям є те саме, що і в класичній версії. Тому, якщо вам не подобалися білі квіти класичної версії, тут для вас теж буде дещо, що вам не сподобається. За мною стоять два аромата, чотири. Два аромати – це оця лінія від Givenchy. Тут два аромати, ті, які мені подобаються найбільше з цієї лінії. Перший – це Руж, не Руж Ультім, у якого іншого кольору пляшка. Пляшка мені подобається Руж Ультім більше, але сам аромат Руж просто чудовий. І оцей аромат – це у нас унісексовий аромат, який вийшов торік. Ну і тут з цього боку два інших аромати від Givenchy, які мені дуже подобаються. Це у нас Ангел з демоном та Live Irresistible Blossom Crush. Дуже-дуже класний аромат. Коротше кажучи, аромат білоквітковістю схожий 100% на класичний аромат. Я тут відчуваю одну ноту, яка мені не подобається. Нота ця мені не подобалася ніколи. Я через це не можу ніколи подружитися з ароматом від Givenchy, який називається Givenchy Champs-Élysées.
Бо там є мімоза. Мімоза для мене це завжди така нота, знаєте, як дуже, дуже велика така нота пилюка, така, знаєте, дуже, ну, недобра нота, як застаріла шафа, яку ви відкриваєте, і ось там, яку не відкривали 30-40 років. Оце отакий запах, такий застоявшийся такий запах. Тут такого нема. Може, є справа в тому, що тут у нас не мімоза просто, тут у нас абсолют мімози. Я не знаю, я не хімік, ну, не знаю. Аромат мені подобається тим, що він дуже, в ньому затишно, в ньому приємно, в ньому дуже спокійно. Це ось уявіть, якщо можна було б уявити собі аромат, якщо б аромат був людиною. Це така людина, до якої ви приходите у гості, або ще краще, вона до вас приходить і каже: ото бачиш той диван, іди сідай. На тобі плед, вкривайся цим пледом, включай там, вмикай свій улюблений серіальчик на Нетфліксі, щось таке. Я зараз кавусика тобі зроблю, такого гарячого-гарячого, сиди пий, не про що не хвилюйся. Оце такий аромат. Затишний, в якому класно, в якому тепло. Оце тепло, я так думаю, воно йде з цих бальзамів. Тут є така бальзамічність, і я коли перший раз прочитала ці ноти, думаю, бальзамічні ноти, ой-єй, тут щось буде таке просто дуже-дуже складне для мене, бо бальзамічні ноти – це арабське щось таке в моєму уявленні. Ні, тут оці бальзамічні ноти, думайте про них просто як якісь такі теплі ноти, які вас огортають. Вони не підкопчені, вони не барбекю, нічого, вони ніякі не димні ноти, нічого такого, просто теплі, теплі, дуже-дуже затишні ноти. Плюс тут є ще пачулі, теж нічого такого страшного в цих пачулі нема. Зокрема, ще хочу сказати одну річ, що тут аромат, він нібито повинен відкриватися з таких, ну, яскравих нот. Тут у нас груша, тут у нас імбір. Для мене оці дві ноти в відкритті, вони відсутні. У мене нібито аромат відкривається одразу білими квітами. Оця груша, наші, не наші, я не знаю, що там за груша у нас така. Я майже я її не відчуваю. Скоріш за все, ну, там, може там і є якийсь там трішечки фруктовий акорд, але ну ні, я не відчуваю тут груші, я не відчуваю тут імбірю. Просто у мене так хоп і білі квіти. Білі квіти дуже красиві, білі квіти такі гучні, класні, трішки індольні, небагато, все супер, все класно. І потім у нас оця мімоза, тепла, класична, бальзамічні такі дерев'яні трішечки ноти і пачулі. Дуже непоганий аромат, насправді дуже непоганий. Я так думаю, що цей аромат був задумано як, було його задумано як аромат привабливий, аромат, який там вас якось спокушає, такий аромат на осінь, щось таке, от, знаєте, аромат на побачення на осінь. Я таким цей аромат не сприймаю. Для мене цей аромат не для побачень на осінь. Це для мене аромат, теплий, затишний аромат для не дуже доброї погоди на осінь, який просто тебе заспокаює і який тобі допомагає якось боротися з цією, я не знаю, хандра, оця така осінь, коли не дуже хороша погода, коли дощ кожен день. Ось, так що я не можу сказати, що він якийсь там спокусливий, якийсь там. Він для мене просто теплий, теплий, красивий аромат. Я собі його не буду купляти через оцю ноту мімози. Так, вона там інша, ніж в Шампс-Елізе, інша, вона тут набагато приємніша, ніж в Шампс-Елізе, але вона тут є. І якщо вона тут є, то я її тут відчуваю. Я не хочу відчувати в своєму ароматі цю ноту, тому я не купую цей аромат. Якщо у вас теж є якісь проблеми з мімозою, обережно з цим ароматом, тестуйте його не один раз, тестуйте, як він на вас, і потім можете вже думати про покупку, якщо вас нота мімози не турбує. Що там у нас про стойкість? Знаєте, я з цими ароматами завжди мала тільки класну стійкість. Стійкість класна, шлейфовість класна, і тримаються ці аромати на моїй шкірі дуже багато. Тобто проблем з ніяким Ніколи ароматом з цієї лінії у мене не було. Ніколи. Тобто години, просто години, години сидить на шкірі дуже активно, а на волосі, на одязі ще більше. Тобто все класно. Все класно. Технічні характеристики цього аромату, вони класні. Сам аромат теж непоганий. Непоганий. Мені б хотілося, щоб тут не було мімози, але ну, є і є. Розкажіть мені, як вам цей аромат, чи знаєте його, чи ні, як вам ця мімоза, чи вона вам не заважає, оця мімоза, якщо ви не любите мімозу. Розказуйте. Я вам бажаю доброго дня, доброї п'ятниці. З вами побачимось у неділю. Па-па!